Вітаю всіх! З вами на зв'язку аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про корпорацію. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Можна уважно розглянути всі показники розглянутої корпорації. Тепер давайте подивимося на поточні фундаментальні показники компанії Grupo Financiero Galicia ADR, тикер GGAL. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 1 вересня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Grupo Financiero Galicia належить до підкатегорії Bag Classic. В аналізі беруть участь 30 компаній. Перегляньте остаточні рішення в кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії такий: 4,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – мінус 0,1 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти рейтингу компанії 4,5 Grupo Financiero Galicia ADR. Порівняння руху курсу акцій компанії Grupo Financiero Galicia ADR і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Grupo Financiero Galicia показали зміну на 12,4%. Проти динаміки цін у підкатегорії 24,4%. Ринкова капіталізація компанії Grupo Financiero Galicia ADR становить 5,21 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією 818 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 4,8 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 291 мільярд доларів. Порівнюючи акції біржі та балансову вартість, бачимо наступне. Зайнята частка Grupo Financiero Galicia ADR у підкатегорії при оцінці біржової вартості становить 0,636 віц. Капіталізація балансової вартості становить 1,647%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, 1 бал.
Борги компанії, що аналізується, становлять 1,584 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 33% власного капіталу. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 4,6. При середньому по підкатегорії 21,9. Оцінка співвідношення ціни та прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 1120 мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 955 мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прийнятно 0 балів. Відношення ціни компанії до доходу становить 0,5. Середній по підкатегорії 3,1. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 9870 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 8,42 мільярда доларів. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Маржинальність становить 11,4% із середнім показником у підкатегорії 14,1%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Частка підприємства за кількістю працівників у підкатегорії становить 0%. Це менше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника підприємства становить 0 тис дол. А за підкатегорією 1235 тис дол. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника 0 тис дол. Середня за підкатегорією 56,4 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів.
Обсяг продажів на одного працівника організації становить 0 тис дол. У підкатегорії 400 тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг операцій з продажу склав 3,1 віц, при середньому по підкатегорії 1,1 віц. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 24% для компанії Grupo Financiero Galicia. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 41%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 39,27 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 79,2 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій компанії Grupo Financiero Galicia інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на зростання за ціною 39,28 долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить хорошу оцінку та цінову тенденцію. Оцінка підприємства проводилась за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 48,65. Stop-Loss встановлений на рівні 29,91. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі ордер закривається автоматично за підсумками торгів 1 жовтня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер AAVY стане балансовим замовленням на продаж. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за останньою ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.